Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Марка Марченка. І сьогодні ми в рубрику «Перші» пишемо новий сюжет з новим власником цитрусу та засновником компанії «Yabluka». Артур Анатолійович, я тебе вітаю. В тебе в гостях.
Привіт.
Так сталося, що ми обидва з Запоріжжя, але зустрічаємось у тебе в магазині в Києві. І дуже таке цікаве питання, як на мене. Ти принципово обираєш бізнес, який пов'язаний або з фруктами, або з цитрусом. Тому що яблуки, цитрус, що далі буде? Лимони? Скажи, будь ласка.
Ну це ж просто смачно, розумієш? Да? Там бренд має визивати емоції. А коли смачно, що у нас? У нас виділяється серотонін, коли ми їмо, коли нам добре. І якщо твій бренд е, виділяє серотонін, це вже успіх.
Тобто можна очікувати нові бренди з напрямком фруктів, так?
Це є п'яна вишня ще.
<laughs>